Два автомобілі, що прямували у бік Житомира, потрапили у чималу вибоїну, що утворилася прямо посередині автотраси. Людмила та Андрій їхали на невеликій швидкості, кажуть, і навіть не побачили на дорозі тієї ями.
Попали в яму и сразу чувствовали, как уже это, э, колеса уже как бы улетело. Вышли и колеса, и бампер, и светофар.
Поворот, бампер чуть треснул и колесо, диск лопнул вообще, скат лопнул.
Одразу після вимушеної зупинки автомобілю учасники пригоди викликали працівників ДАІ.
Машини стояли там, де ви бачили, стояли від е, даної ямковості, від відстані десь приблизно метрів сто-двісті. Працівниками ДАІ на місце події було викликано керівництво, яке обслуговує дану ділянку дороги. Значить, на даний час, я думаю, що щас, на даний час буде ця ямковість усунута, засиплена і надалі буде відкрито рух.
Бердичівські автодорожники відреагували на дзвінок даїшників швидко і одразу взялися засипати яму. Наступного дня вони провели усі необхідні роботи, аби такої вибоїни тут більше не утворилося. Щоправда, говорять фахівці, невідомо, чи не чекають подібні сюрпризи на автомобілістів весною.